Жнива. Щорічна обнова. Колгосп «Росія» Красногвардійського району Кримської області. Сімейний екіпаж Чернявських. Батько Йосип Йосипович вперше на цих жнивах виконує обов'язки помічника комбайнера. А його сину Віктору вперше довірили комбайн. Довірив, власне, батько, щоб з перших кроків Віктор мав змогу краще засвоїти його досвід, опанувати тонкощі хліборобської справи. І працює молодий механізатор досить упевнено, адже поруч такий досвідчений і надійний підручник. двадцять п'ять років тому Йосип Йосипович вперше на цілині сів за кермо комбайна. Його майстерність хлібороба, що була відзначена двома орденами Трудового Червоного Прапора, за ці роки, звичайно, не зменшилася. Тому пізнає цю науку син від справжнього господаря землі, від батька, а ще від умілого організатора колгоспного виробництва Володимира Івановича Криворотова. Жнива – то не лише фініш, то й витоки завтрашнього хліба. Тільки-но зібрали комбайни озимину, а слідом вже виводять на поле лущильник і тим започинають новий цикл. А на іншому полі, прямо по стерні, засівають на корм кукурудзу, гібрид колективний сто один, бо літо ще не закінчилось. І якщо добре поливати, то вже через два місяці поле може дати двісті десять — двісті двадцять центнерів кормів з гектара. Жнива. Щорічна обнова. І щорічна основа для хліба завтрашнього. Заліза й сонця чудодійний край. Так поетично назвав Володимир Сосюра Кривий Ріг, вулиці й проспекти якого простяглися більш як на сто кілометрів, охопивши майже весь Криворізький залізнорудний басейн. Кривий Ріг відомий як основна сировинна база чорної металургії нашої країни. Славу міста творять люди.
Комсомолець Олександр Михайлович Лисенко працює на Південному гірничо-збагачувальному комбінаті помічником машиніста екскаватора. Екіпаж екскаватора достроково виконав план одинадцятої п'ятирічки. Понад сто мільйонів тонн залізної руди на рік дає Кривбас. Кожна друга тона руди в нашій країні – криворізька. Кривий Ріг ще місто й текстильників. В рахунок дванадцятої п'ятирічки працює одна з кращих прядильниць Криворізької вовнопрядильної фабрики Ольга Володимирівна Литвиненко. Донедавна у місті переважали чоловічі професії. А тепер, як бачимо, в його біографію багато хороших рядків вписують і жінки. Кривий Ріг росте і трудиться. Вдень і вночі не згасає заграва над знаменитою Криворіжсталлю. Тут працюють доменні і мартенівські печі, кисневі конвертери, блюмінги, дрібносортні, дротові і штрипсові стани. Кожна десята тона сталі у нашій країні – криворізька. Цього року розпочинається будівництво одного з найбільших у світі гірничо-збагачувального комбінату оксидованих руд. Будуватимуть його країни РЕВ. На черговій містобудівній раді перший секретар Криворізького міськкому партії Станіслав Андрійович Стежко, голова міськвиконкому Григорій Іванович Гутовський і головний архітектор міста Анатолій Іполітович Сайковський обговорюють проблеми росту міста, що виникли у зв'язку з будівництвом величезного промислового об'єкта. У дванадцятій п'ятирічці у Кривому Розі заплановано збудувати більш як мільйон квадратних метрів житла, одинадцять шкіл, двадцять дев'ять дитячих комбінатів, торговельні об'єкти, лікувальні і культурні заклади. Загальна сума цих будівельних робіт становитиме п'ятсот вісімдесят мільйонів карбованців, переконливе свідчення турботи нашої держави, щоб з кожним роком люди жили і заможніше, і краще.
Незабаром криворіжці матимуть змогу дивитись у себе на екранах телевізорів ще одну телепрограму. Для цього необхідно було замінити антенну на телевежі. Справа виявилась не такою вже й простою. На висоті двісті метрів при значних поривах вітру треба було поставити дванадцятиметрову ферму вагою у півтори тони у відтулину діаметром сорок сантиметрів. Вертольотчики, які виконували ці монтажні роботи, жартували. Це все одно, що поставити шило на шило. Але провели стиковку на відмінно. Кривий Ріг – одне з найсвоєрідніших міст півдня нашої республіки. Заліза й сонця – чудодійний край. Яка різноманітність Цей час він задумав і створив сотні декорацій, костюмів, героїв майже до вісімдесяти спектаклів. За свою роботу Семен Ілліч Духовенко удостоєний звання «Заслужений працівник культури Української Р С Р». Художник лялькового театру вміє робити все – і ліпити, і малювати, і шити, а найголовніше – оживляти свої творіння, які вчать дітей і дорослих щирості, чесності і доброті. Отакий то Папа Карло живе у місті Дніпропетровську.